На полях Світового економічного саміту у Давосі генсек Альянсу Марк Рютте зауважив, НАТО не зможе захистити себе через чотири-п'ять років, коли країни-члени Альянсу, як і раніше, витрачатимуть на оборону лише два відсотки В В П, повідомляє Politico. Під час традиційного українського сніданку у межах саміту Рютте визнав, президент США Дональд Трамп слушно вимагає від європейських союзників більше витрат на оборону. За словами генсека Альянсу, він, звичайно, має рацію. Проблема не в США, а в Європі. Якщо Україна програє, це буде набагато вищою ціною, ніж та, яку ми розглядаємо на даний момент. Це будуть не мільярди додаткових витрат, а трильйони, зауважив Марк Рютте. ЗМІ повідомляють, що європейські члени НАТО обговорюють підвищення видатків на оборону до трьох відсотків В В П.